Я обожнюю компаньйонную посадку, особливо коли працюю на невеликій ділянці. Посадка супутників-це коли ви садите певні фрукти, овочі та трави разом на одній грядці, оскільки вони допомагають один одному. Це приваблює запилювачів, що збільшує урожай, захищає від шкідників і хвороб, покращує смак, пригнічує бур'яни і багато іншого. Є класичні пари, які знає кожен садівник, наприклад, помідори та базилік або три сестри, кукурудза, квасоля та гарбуз. А є поєднання, які категорично не рекомендуються, наприклад, помідори з кукурудзою або цибулю з квасолею. Але є і такі рослини, які знаходяться в сірій зоні. Їх не називають ідеальними компаньйонами, але й в списках заборон вони теж не значаться. Огірки і полуниця якраз з цієї категорії. Давайте розберемося, чи можна їх садити разом. Коротка відповідь. Головна проблема при спільній посадці цих двох культур – доступ до сонячного світла. Часто батоги огірків так сильно розростаються, що затінюють полуницю, через що вона погано росте і дає мало ягід. Але якщо грамотно підійти до розміщення рослин, використовувати шпалери і стежити за освітленням, то можна успішно вирощувати полуницю і огірки разом. Детальний розбір. Як і в багатьох питаннях садівництва, тут все залежить від деталей. Розташування грядок, кількість світла, яке вони отримують, і доступний простір впливають на результат. Щоб зрозуміти, чи можна садити дві рослини поруч, потрібно звернути увагу на три ключові моменти – сонце, ґрунт і полив. Якщо вимоги збігаються, то навіть не найідеальніші сусіди можуть ужитися, якщо тільки вони не конкурують за поживні речовини. Обидві культури мають більш придатні компаньйони, але це не означає, що їх не можна садити разом. Головне дотримуватися умови, необхідні для кожної з них. Вимоги до освітлення. І огірки, і полуниця люблять сонце. Їм потрібно щонайменше шість годин прямого світла на день, а краще вісім-десять для максимального врожаю. Ідеально, якщо грядка розташована з південного боку, де рослини отримують світло більшу частину дня, але захищені від палючого полуденного сонця. Основна проблема при спільній посадці: огірки з часом можуть затінити полуницю. Щоб цього уникнути, потрібно розміщувати полуницю з сонячної сторони від огірків. Це найкраще працює при південній орієнтації грядки, оскільки сонце буде висвітлювати рослини більшу частину дня. Огірки потрібно обов'язково підв'язувати, щоб їх батоги не закривали полуницю.
Добре підійдуть червневі сорти полуниці, вони встигнуть відцвісти і дати урожай до того, як огірки сильно розростуться. Після плодоношення у полуниці починають формуватися нирки для наступного року і з'являються вуса. Навіть при нестачі світла цей процес продовжиться, але може бути менш активним. Якщо вам не потрібні вуса, їх можна просто обрізати або пересадити. Вимоги до ґрунту. Обидві культури люблять родючий, багатий органікою, добре дренований ґрунт. Незалежно від того, садите ви в ґрунт, в грядки або контейнери, використовуйте пухку, поживний ґрунт. За місяць до посадки внесіть компост, акуратно перемішавши його з землею. Якщо полуниця вже росте, просто додайте компост навколо кущів. Я вважаю за краще робити компост сам за допомогою вермикультури, черв'яки – це чудово, але можна використовувати і магазинний. Вибирайте органічний компост з додаванням біогумусу. Обидві культури воліють слабокислу ґрунт. Огірки добре ростуть при ер ен від п'яти цілих п'яти десятих до семи, а полуниця – від п'яти цілих чотирьох десятих до шести цілих п'яти десятих. Перед посадкою перевірте кислотність ґрунту. Якщо вона занадто лужна, додайте підкислювач разом з компостом. Для спільної посадки найкраще підійде pH від п'яти цілих п'яти десятих до шести цілих п'яти десятих. Підгодівля. Обидві культури активно споживають поживні речовини, тому підгодівлі важливі протягом усього сезону. Якщо ви додали компост перед посадкою, можна обійтися без добрив на старті. Якщо ні, доведеться їх вносити. Полуниці потрібно багато азоту ранньою весною і пізньою осінню, коли вона активно росте і пускає вуса. Після початку цвітіння і плодоношення підійде збалансоване добриво. Огіркам ж потрібно менше азоту, але більше фосфору і калію для хорошого врожаю, шукайте добриво з формулою, де перше число менше, наприклад, три, чотири, шість. Надлишок азоту призведе до зростання листя на шкоду плодам. Тут нам знову можуть допомогти червневі сорти полуниці. Вони плодоносять рано, тому навесні їм не потрібен надлишок азоту, це тільки посилить ріст листя. Навіть якщо у вас інший сорт, можна обійтися компостом на початку сезону, а потім перейти на підгодівлі, які підходять обом рослинам. Полив. Хороша новина: обом культурам потрібно приблизно однакову кількість води – два, п'ять, п'ять сантиметрів на тиждень. Якщо рослини в грядках або контейнерах, стежте за вологістю ґрунту, вона висихає швидше, ніж у відкритому ґрунті. Ґрунт повинен бути вологим, але не мокрим. Перевірити це просто, встроміть палець в землю на п'ять-сім сантиметрів.
Якщо сухо, пора поливати. Якщо волого, можна почекати. Важливо поливати правильно. Найкраще використовувати крапельний полив або шланг-сочилку. Якщо їх немає, підійде повільний полив з лійки або шланга з невеликим напором. Не поливайте зверху, це може призвести до загнивання листя полуниці. Поради щодо поливу. Поливайте повільно і глибоко. Рослини не люблять різких потоків води. Ідеально встановити крапельну систему. Якщо немає такої можливості, просто включайте шланг на мінімальний натиск і поливайте ґрунт поступово. Поливайте під корінь, а не по листю. Це поширена помилка новачків. Полив зверху може призвести до грибкових захворювань, борошнистої роси, опіків листя та залучення шкідників. Завжди направляйте воду в ґрунт. Додайте мульчу навколо рослин, це допоможе утримати вологу, захистить коріння від перегріву і зменшить розбризкування води. І пам'ятайте, огірки краще поливати вранці, а не в спеку. Рекомендація. Найчастіше полуницю садять з огірками, щоб використовувати її як ґрунтопокривну рослину і заощадити місце. Якщо у вас мало місця, і ви хочете спробувати, дерзайте. Якщо правильно організувати освітлення, обидві рослини будуть нормально рости і плодоносити. Навіть якщо полуниця виявиться трохи в тіні, ви все одно отримаєте урожай, нехай і не максимальний. Але якщо ви хочете використовувати полуницю саме як ґрунтопокривна рослина, краще вибрати щось інше. Наприклад, настурції або чорнобривці, вони добре ростуть в тіні огірків, залучають запилювачів і відлякують шкідників. Якщо місця достатньо, краще посадити ці культури окремо. Полуниця відмінно росте в контейнерах, підвісних кошиках або на схилах, де інші рослини не приживаються. Головний висновок: якщо хочете максимальний урожай і полуниці, і огірків, краще садити їх окремо. Укладення. І полуниця, і огірки – улюбленці літнього городу. Їх можна вирощувати разом, якщо місця мало, але для кращого врожаю полуниці потрібно багато сонця. У будь-якому випадку, ви зможете насолодитися плодами своєї праці. Вдалих посадок!